Шановні, з вами Станівці ТВ. І сьогодні таке велике свято, як Михайло. І ми вирішили показати, як його святкують у Станівцях. Доброго дня, вас знімає Станівці ТВ. Я задам вам декілька питань, добре? Як ви готувалися до храму? так, так менше. Бо Зарізали. У дівчата мають приїхати а, ще ну це, це, це добре Ви зарізали якусь свиню чи з коментаря десь туди? Ага, любите більше скота. А на вечірок будете йти? Ні, є де А чого? З внуками? Хай, дякую. Привіт! Тебе yep. знімаються нічого тебе, можна задати декілька питань. Декілька можна. У тебе храм? No. А як ти до нього готувався? Yeah, no. no, я по-простому. як? настроївався тільки морально. Ага. Дівчата, привіт, вас знімає стані всі Привіт. Розкажіть, як ви готувалися до храму? Нормально. Нормально. Ну що готували? Я нічого Я йшла до храму. А ти? Так само, не знає йшла. Що... Діти не рубав ніяку свиню. Так... Ні. Як? Пекла, варила. А приїжджають рідні до вас? Що? Рідні, так. Да, це вже свято сімейно. Да. А ви знаєте, такого зараз вечора? Є вечорок. А ви будете йти з подружкою на вечорок? Ні, я вже постарша. Ну то все одно, ну. А роблять якісь студенці, різали так. Да, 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 да. Чи когута? Студенці, салати, начинку. Це добре. добре. Дякуємо. І дзвінок великий. Чувак, це стадівці ТВ Здоров! Ну тако, две, сотні храму, це в силі файному такому мостному, ти розумієш? Ану, дай мені пару запитань, можеш таке зробити чи ні. Ану Двес, як ти готувався взагалі до храму? Ну, що ти робив? Кубаси там, якісь цири там, туди-сюди, що ж зробив, до граму чти, ти в гості просто прийшов, це село до хлопаків, на п'ятці залити за клемпу і піти на вечірок. В гості. Ага. А тако як приїхають такі пацани, ти розумієш, тако з другого села, не діставав тут вуха, або видів якісь бійки, були, щось. Було таке щось? Мар, май було. І поїхали! Дорогу. Дорогу. Ну кажи, як тобі така внаш така а? Нормально. Нормально? ти що п'яний був? Ти я п'яний? Ну а що? А п'єш, ну. Ми найкращі на землі, жених і хінні бляха муха, то капець то капіспець, як ми пасували, дивилися на нас і гафігівали, я і сара, кльова пара, роза і тюльпан Ми з тобою, моя сара, пара, номер. Я і сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара номер ван. Береш кус мацьоньку на дані, що смо? Робиш тричі? Да. Береш мацьоньку, а потім після дня що робиш? Нічого, йду вже додому. До Лиш додому? <рисок> да. А тепер кажи мацьоньку, де храм, до, до те на храм, давай що спити і потім я спати, не? Так, да, можливо. Коротше, добре, я вижу, ти файний хлоп, ну добре, давай, тримайся, все, до свідос. А чути в цьому селі калфа. Та, ну, типа, стайк вечірок, храми, ти на цьому вечірку калфа, ні? Ну як тобі калфується? Тяжко, ну. Як? То? Тяжко взагалі калфувати. Дуже Як ти готувався до цього храму? взагалі? Я? Ну, як? Варив там супи, борщі, холодці. Ну, Щось робив до цього. Дивився, як мама варить. <laughs> Маєш дівчинку, я знаю, що ти маєш дівчинку. Береш дівчинку, маєш на якийсь танець, гуляйте на якийсь трохи танець, а потім що робите? робити. Якщо дудомий любець, додому любець. Ну це, звісно, як то є, то то всіх мусить бути любець, то діло, то діло поки молоді. Правда. No.